Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це? Чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. І більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві чи злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи! І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.